Соловей, одна хвилина.
Шановні колеги, я хочу звернутись в даній ситуації не до депутатів "Опозиційного блоку", а до депутатів від БПП і "Народного фронту", які не голосують і не підтримують за цей закон. Завтра буде Конституція, завтра будуть інші важливі закони, так само будемо голосувати. Тому в першу чергу коаліція повинна продемонструвати і проголосувати. Хватить, треба пробити цю фігню!
Колеги, увага! Колеги, ми на одну поправку, яка є дуже принциповою. Андрій, ви голосуєте? Колеги, займіть свої місця, я ще раз поставлю. Колеги! Колеги, я ще раз ставлю на голосування на підтвердження поправку номер 33. Хто підтримує дану поправку, прошу проголосувати. Будь ласка, поправка 33. За-231 Рішення прийнято. У нас лишилося буквально дві поправки. 40-а, Святаш. Чи наполягає? Не наполягає. 41-а, Ничипоренко. Чи наполягає? Ні. 42-а, Балицький. Не наполягає. Таким чином, колеги, ми завершили обговорення Закону України 3251 і можемо перейти до прийняття рішення. Колеги, я прошу приготуватись до прийняття рішення і зайняти робочі місця. І я ставлю на голосування проект Закону про внесення змін до підрозділу 5 розділу ХХ "Перехідні положення" Податкового кодексу України щодо стимулювання розвитку ринку вживаних транспортних засобів (3251) в другому читанні та в цілому. Хто підтримує дану пропозицію, прошу проголосувати, колеги. Будь ласка, голосуємо. За-237 Рішення прийнято. Вітаю авторів законопроекту, вітаю комітет, вітаю з прийняттям рішення. Це було дійсно важливе рішення. Шановні колеги, в нас ще є одне.